Добрий день. Приїхав на свій Шанхай, де пересіяв пшеницю. Вчора обробили геліантексом. До геліантекса додав гранстару. 30 грам гранстару і 40 грам геліантекс. То приємно здивований, можна так сказати. Отака робота. Отак покрутило вже. День пройшов і вже покрутило амброзію начисто. Так що тільки соняшник щось не покрутило. Може, мала доза, 40 грам не круте. 45 треба. А амброзію покрутило добре. Одійде чи не одійде, ніхто не знав. Ну, показало зразу. Нема такого, як 2 неділі чекати. Зразу тільки раз і покручена. Навіть ось величенька. Отако і скрутило її в нет. Отак ось. Отакий екземплярчик. Ну, а соняшник не покрутило. Соняшник чогось то зазвичай круте, мабуть, треба 45 давати, щоб покрутило. Ну, в парі із гранстаром, то можливо все буде й добре, забере бур'ян. Захмарило в нас сьогодні. Так що, можливо, вчасно. Тепер пройде дощик. Обіцяють 4 дні дощів, ну хоч би раз пройшов нормальний. Ось де наступив трактором, то також попіднімався. Погано бризкать масеєм. Там 55 ширина. І в рядок не влазить. Зони нема взагалі. Треба бризкати МТЗом.
Ну, та він в такій фазі маленький, то він відходить. Хоч і придавиш, піднімається. Ось наступили і попіднімався. В принципі, нормально. Ну, а пшеничка вже починає потрошки жовтіти. Сьогодні вже 12 червня, а соняшник ще ніякий. Ну, там може ж хоч пізній якийсь буде. Я вже картаю себе за те, що передискував. Ну, але ж, можливо, щось та й буде. А пшениця непогано зробилась. Ну, отакий вигляд має сон. Так що Геліантекс зачетний гербіцид. Можна працювати. Можна працювати в парі із Гранстаром. Через тижник подивимось, як вони посохнуть, не посохнуть. Ну, покрутить, покрутило вже. Так що можна використовувати. Дорогий на даний момент віддавали 18 460 за комплект на 22 гектара за комплект. Ну, якщо давати 50, ой, 40 грам, то буде аж на 25 за Гранстаром. Ну, побачимо, як воно його возьме. Не возьме, одійде, не одійде. Ну, пройшов один день і вже показало. Так що Геліантекс приміняти можна. По-простому навіть можна, тільки ж без Гранстару. Там технічний приміняв вже Геліантекс із цим, з Євролайтингом. Тоже, каже, покрутило.
Ну, а тут такий шанхай такий, що мама дорогая, як ото кажуть. Ну нічого. Будемо пробувати щось виростити. Пшениця тут посходила. Ну, радує те, що прибило хоч бур'яни. Так що отакий результат. До побачення. Ще зараз заїду. Там у мене на вгородах вже великий соняшник, а понад краєм пішла амброзія. Воно було залишок там невеликий у боці. Так я поприскав, покажу зараз як. Спрацював, не спрацював. Ну, це на цьому огороді ось. Це наче круте. Тут уже величенький, тільки подавив. Ну воно круте тільки ту, на яку попало, на яку не попало. Ось наче покручена. Тут вже смислу не було, мабуть, його прискати, бо тут зонтик. Ефект зонтика, парасольки. Не попало на яку не попало, що була під соняшником. Ну, а так повидавлював, повитоптував. Ну, отакий соняшник тут вже. Закривав вже міжрядку. Дуже подавило. Можна було і не прискати. Не скільки вбив тієї амброзії, якщо вбив, в принципі, більш-менш чисто. Скільки витоптав. В пояс тут уже соняшничок. Ну, а там вже зовсім маленький. Ну, все. До побачення. Так що геліантекс можна приміняти.